Привіт! Ви дивитесь «Вухаті та хвостаті» програму про ваших домашніх улюбленців. І сьогодні команда нашої програми підготувала для вас такі цікавинки із зоосвіту. Прямо зараз ми з вами спробуємо розібратися, чи впливає на характер Мурчика аристократичне походження, чи дійсно любов господарів залежить від породи пухнастика, а також дізнаємося найцікавіші новини із зоосвіту. Чи впливає на характер Мурчика аристократичне походження? Чи розумніші такі котики? Чи дійсно любов господарів залежить від породи пухнастика? Прямо зараз ми пропонуємо вам довести, що непородисті котики нічим не гірші від британців, персів чи сфінксів. Непородисті котики найпоширеніші у світі. Ці істоти з круглими мордочками і м'якою шубкою одні з найпривабливіших і у багатьох будинках є улюбленцями. Завдяки своєму умінню пристосовуватися і життєздатності вони зазвичай міцні та витривалі. До цих чотирилапих хвороби, як правило, не чіпляються, тому серед них багато довгожителів. Непородисті котенята швидше дорослішають і їх раніше відлучають від мами кішки. Вони раніше починають гратися і без особливих проблем освоюють туалет. Будучи дорослими, вони значно більше люблять вулицю, ніж породисті тварини, краще орієнтуються у вуличному русі і відносинах з собаками та іншими істотами. Мабуть, це закладається на генетичному рівні. Ці витривалі і кмітливі створіння прийшли до Західної Європи разом із римлянами. Їхнє завдання було охороняти засіки, стайні і приватні будинки від гризунів. Кішки завжди були поряд із людьми. І на кораблях, і при військах, і з колоністами, які освоювали чужі землі. Часто на котиків чекали небезпеки, пов'язані із забобонами. Серед непородистих короткошерстних кішок є найрізноманітніші комбінації забарвлення і малюнка хутра, хоча переважна більшість їх носить мармурову шубку. Сторонні кольори на зразок шоколадного або лілового порівняно рідкісні. Стандартів екстер'єру для них бути не може. Тим не менш, у короткошерстних непородистих кішок в основному міцна статура і кругла мордочка.
Всі кішки дуже проникливі і незалежні, а от непородисті ще й часто самі вибирають собі господарів. Майже за таким сценарієм і потрапила до сім'ї ведучої телеканалу «Рось» Надії Кирей кицюня Маня.
З'явилася вона у нас в сім'ї дуже цікаво, її приніс племінник. Йому дуже хотілося тваринку, і колись разом з дідусем вони поверталися додому. І на базарі побачили коробку, де було 10 однакових кошенят полосатих. За декілька копійок він купив нашу Маню. Зараз вона живе з нами, тому що батьки не дозволили йому тримати вдома тваринку, але він приходить, дуже часто з нею грається і бачиться.
Цікаво, що у сім'ї Маньяну називають ще й кіт-пес. Коли їй кидають кульку із паперу, вона блискавкою біжить за іграшкою, приносить господарям і чекає, доки їй кинуть знову. І справді, чим не пес?
Як і в будь-якої тварини, і як і в дитини, власне, у Мані є свої улюблені іграшки, їх декілька. Ось одна із них, є ще один такий цікавий колобок, який вміє такі звуки цікаві видавати. Але це ніколи не порівняється з найулюбленішими іграшками. Це фольга, звернута в такий клубочок, і пробка з-під олії.
У Наді ніколи не було породистих котів, але вона про це не шкодує і навіть більше того.
Із знайомими, із друзями, у яких були дорогущі якісь тварини, в принципі, я великої різниці в їхньому розумі, розвитку не бачу. Єдине, що я можу сказати, що безпородна кішка – це унікальна кішка, якої більш ні в кого, ні в кого немає. І повторити її, наприклад, окраску чи то її якийсь характер неможливо.
Маньяна, як справжня леді, має свої дивацтва. Будить господарів зранку, їсть насіння і намагається імітувати Надю, коли вона фарбується.
Часом ми помічаємо, наскільки вона намагається бути на нас схожою. Вона їсть фрукти, вона навіть кашу інколи їсть після корму. А ще вона дуже любить їсти насіння. І їсть вона його дуже смішно, вона бере його в лапку, наче в долоню, і кладе його в ротик.
За дивакуватість, любов та веселий настрій, який Маня дарує телеведучій та її коханому чоловікові, вони змайстрували Маські ось цей будиночок. У Марини вдома живе два мурчика. Один аристократичний британець Джонсік, а інший звичайний котик Вовчик. Цей чорний красень не має знатного походження, проте, дивлячись на його горду поставу, розмірений характер та уподобання в їжі, не насмілюєшся назвати його непородистим котиком.
Вовчику пощастило. Він і дня не прожив на суворих вулицях міста, на відміну від тих мурчиків, яких недобросовісні господарі регулярно викидають на призволяще.
Вова у нас родился, у нас жила его мама и папа. Он у нас родился, и потом вот не захотели отдавать котенка никуда, он так нам понравился, самый пышный, самый толстенький был.
Вова спокійний котик, який любить бути поряд із господарями, сидіти на руках і спати, звичайно, також з ними. А от британцю Джонсіку подобається бути поряд, але займатися своїми справами. Він більш самостійний і свободолюбивий. Джонсік і Вова, як ви вже зрозуміли, мають кардинально різні характери та уподобання. Джонсік – бешкетник, а Вовчик – інтелігент. Останній навіть їжею поділиться із пухкеньким британцем.
Просто настолько добрый, что он не может <laughs> защитить свою тарелку, и когда Джонсик приходит забирать его еду, он быстренько свою съест и приходит кушать из его. Но Вова либо отходит к его тарелке, либо уходит за всем. Но он знает, что мы его не обделим и принесем ему либо в отдельную комнату, дадим ему, либо так.
Вова справжній котячий гурман. Любить курочку, сметанку, сирок, м'ясо всіх видів, а інколи може і капусточку погризти. А ще це чорняве диво – лікар.
Он всегда помогает, если где-то что-то болит. У меня часто болит голова, он всегда приходит, ложится прямо на голову. Такая шапка у меня получается. Для меня, для моей семьи, в принципе, разницы никакой нет. Мы любим котов, любим вообще животных, но вот особенно котов. И я, в принципе, с детства собирала всех котов с улицы и пыталась их притащить домой. По возможности устраивали их по всем знакомым, по селам, и до сих пор иногда так делаем. Поэтому для меня как бы кот — это такое животное, оно такое умное, доброе, его нельзя оставлять без хозяина.
Неважливо, якої породи котик та яку має зовнішність. Головне – любити чотирилапого, виховувати та правильно доглядати за ним. І тоді муркотунчик відплатить вам тим же, та ще й додасть свого пухнастого затишку та веселощів. А тепер увага! Новини із зоосвіту. Британський кіт краще, ніж аналітики, робить фінансові прогнози. У Ялтинському зоопарку народилися амурські тигренята. У Новій Зеландії собаки за кермом катають автоінструкторів. І нарешті, де живе заклинач бабаків? У Ялті персонал зоопарку «Казка» святкує народження амурських тигренят. За словами директора зоопарку Олега Зубкова, ці тварини рідкісні і народження кожного тигреняти має велике значення для тих, хто докладає зусилля для охорони цих тварин. У світі нині залишилося лише від 400 до 500 амурських тигрів.
Кожній зірці по тваринці. Вітчизняні зірки сфотографувалися із чотирилапими безхатьками. 19 представників шоу-бізнесу взяли участь у благодійній фотосесії. Кожну світлину із кумиром та автографом можна купити. У благодійному заході брали участь зірки, такі як Віктор Павлик, Маргарита Січкар, Наталія Гордієнко, брати Борисенки, Наталія Валевська, Варда, Даша Коломієць та багато інших. Цікаво, що на сам аукціон завітали лише співачка Оксі та Дмитро Монатік, який, до речі, фотографувався із власним породистим собакою. Та й вони не сподівалися, що хоч хтось придбає їхні світлини, навіть із благодійною метою. Через такі обставини аукціон з продажу фото організатори були змушені відмінити, адже доля чотирилапих безхатченків, як виявилося, не цікавить ані тих, хто на світлинах, ані тих, хто ці фото роздивляється. Британський кіт краще від аналітиків розбирається у фінансових прогнозах. Рудий британський кіт Орландо, повідомляє газета The Guardian, за точністю своїх інвестиційних прогнозів випередив команду професійних аналітиків та студентів з академії Джон Ворнер. На початку 2012 року фінансові аналітики, названі британською газетою The Observer, група студентів, а також кіт Орландо, обрали акції п'яти компаній з індексу FTSE All Share. Орландо робив вибір, пересуваючи свою улюблену іграшкову мишу по таблиці, де кожна компанія мала свій номер. До кінця минулого року портфель, який сформувала тваринка, подорожчав набагато більше, ніж у інших представників. У нагороду кіт отримав від свого власника новий нашийник. У Новій Зеландії собаки за кермом катають автоінструкторів. Навчання розпочали у вересні. Собак привчили тримати лапу на ручці перемикання передач, потім сидіти за кермом. Після чого пересадили на візки, щоб навчити так само триматися за кермо і перемикач трансмісії, але вже під час руху. Нині кудлаті завершують останній етап навчання, їздять за кермом справжнього авто разом із інструктором. Вони вже вміють запускати двигун, набирати швидкість і кермувати. Однак ще погано засвоїли, як гальмувати, тому їм ще потрібен інструктор. Маленький заклинатель бабаків. Альпійські бабаки здатні виживати у складних природних умовах, але при цьому вони дуже полохливі. Вони уникають людей, оскільки є частим трофеєм у місцевих мисливців. А ось бабаки з містечка Гросколер, що знаходиться в австрійських Альпах, абсолютно не бояться маленького хлопчика. За твердженнями батьків восьмирічного Матео Вальхена, його спілкування з бабаками почалося 4 роки тому, коли сім'я приїхала на відпочинок до Альп.
Тварини самі підійшли до хлопчика. Вони дозволяють Матео грати із собою, що є абсолютно неймовірним для диких обережних гризунів. Любіть своїх чотирилапих не за породу та кількість готівки, яку ви виклали за їхнє придбання, а за їхню любов та щирість. Зустрінемось за тиждень. Бувайте!